Логотип – це не картинка, яку ставлять десь там в кутку сайту чи друкують на візитівках. Це як обличчя бренду, яке зустрічає клієнта першим і без жодних слів розповідає, хто ви. Але є один момент. Логотип не повинен намагатися якимось чином витиснути з себе всю історію компанії. Завдання логотипа – дати правильний перший сигнал і змусити людину захотіти дізнатися більше. Отже, покроково перейдемо до того, як створити логотип з нуля всіх обов'язкових етапів. Крок перший. Дослідження і бриф. Перш ніж щось малювати, потрібно зрозуміти, що саме ви створюєте. Бриф – це ваш своєрідний компас у роботі над логотипом. Але тут є дуже важливий нюанс. Якщо ви запитаєте в клієнта, наприклад, який шрифт ви хочете, то швидше за все ви отримаєте випадкову відповідь. Клієнт зовсім не дизайнер, і він не зобов'язаний знати, які саме прийоми зараз актуальні. Натомість запитайте, який характер у вашого бренду, що мають відчути люди взагалі, коли побачать ваш логотип, як ви хочете, щоб вас сприймали.